GPT-чат видав тобі якусь фігню, правильно відповів на твоє запитання, вважаєш його тупим? Ні, це невірно. Він дуже розумний, адже в нього завантажено сотні терабайт інформації. Найголовніше — це вміти правильно поставити запитання або сформулювати свій запит. І зараз я розповім, як це зробити. Задавайте питання англійською мовою. Так ви отримаєте вашу відповідь швидше, і вона буде більш точною, адже саме цією мовою був навчений цей штучний інтелект. Друге, надайте чату роль. Попросіть його діяти як копірайтер або як юрист. Третє, дайте чату більше контексту. Поясніть йому, навіщо вам виконувати цю задачу, яка у вас мета, але не ускладнюйте. Четверте, якщо ви працюєте з текстом, обов'язково вкажіть ваш tone of voice. Це може бути, наприклад, friendly або діловий стиль. П'яте, також розкажіть про свою цільову аудиторію, її проблеми, задачі та бажання. І останнє, не робіть декілька запитів в одному повідомленні. Так штучний інтелект заплутається і не дасть вам точної відповіді. Ставте лайки, якщо було.